Межа терпіння. Олена Петрівна завжди пишалася своєю витримкою. За шістдесят років вона звикла ладнати з усіма, але родичі чоловіка стали для неї справжнім випробуванням. П'ять років тому вона вийшла заміж за Андрія Савича, спокійного вдівця, з яким мріяла про тиху старість. Проте в комплекті з коханим чоловіком йшов цілий багаж безцеремонної рідні. Сестра Андрія, Раїса, жила поверхом вище. Вона з'являлася щодня, щоб розкритикувати Олену. То фіранки не прасовані, то котлети сухі, а покійна перша дружина Андрія, мовляв, була ідеальною господинею. Андрій у такі моменти просто мовчав, ховаючись за газетою. Справжній хаос почався, коли на поріг ступив син Андрія від першого шлюбу, Сергій, разом із дружиною Юлею та двома дітьми. «Тато, у нас ремонт, поживемо в тебе тиждень», – заявив Сергій, навіть не глянувши на Олену. Тиждень розтягнувся на місяць. Квартира перетворилася на прохідний двір. Юля, яка вважала себе зіркою соцмереж, окупувала кухню для зйомок своїх роликів. «Олено Петрівно, вийдіть із кадру, я знімаю ідеальний ранок», – невдоволено кидала вона, поки господарка намагалася просто випити чаю. Діти тим часом нищили оселю. Десятирічний Артем витирав брудні руки об диванні подушки, а маленька Софійка розмальовувала шпалери. На зауваження Олени хлопчик відповів зухвалістю. «Тато каже, що ти зла і просто хочеш забрати дідусеву квартиру». Ці слова боляче вдарили Олену. Вона мала власну пенсію та заощадження, але для родини чоловіка була лише загарбницею. Сергій же цілими днями лежав на дивані, називаючи це дистанційною роботою. Остання крапля впала, коли Олена виявила, що з її схованки в серванті зникли гроші. «Андрію, хтось узяв мої заощадження», – рішуче сказала вона чоловікові. Андрій покликав сина, на що той лише знизав плечима. «А що такого? Ми ж родина. Віддам, коли будуть». Андрій розгублено пробурмотів. «Оленко, не кип'ятися, я сам тобі все поверну». «Справа не в грошах, Андрію, справа в повазі», – вигукнула Олена. «Твої родичі поводяться так, ніби я порожнє місце, а ти жодного разу не став на мій бік. З мене досить, я йду до сестри».
Вона почала збирати речі. В кімнату заглянула Юля. «Ой, ви йдете? А можна мені ваші коралі для відео запозичити? Вони так пасуватимуть до моєї сукні». Олена лише застигла від такого нахабства. Навіть поява Раїси, яка в черговий раз прийшла повчати, не зупинила її. «Андрій – дорослий хлопчик», – кинула Олена на прощання. «Думаю, його велика і любляча родина про нього подбає». Тиждень вона провела у сестри. Андрій телефонував щодня, благав повернутися. На десятий день він прийшов сам. «Вони поїхали, Оленко. Повертайся, тепер тільки ми вдвох». Він дивився на неї з надією, але Олена повільно похитала головою. «Річ не в них, Андрію. Річ у тому, що коли мене принижували у власному домі, ти мовчав». Вона тихо зачинила двері. У шістдесят років Олена нарешті розуміла, власна гідність вартує значно більше, ніж ілюзія сімейного затишку в домі, де тебе не цінують.